Так, друзі, всім привіт! З вами Ревета, і сьогодні я буду показувати вам, як я знімаю відео. А саме я зроблю курс навчання, як вам зняти своє перше відео. І знімаю відео я за допомогою цілого списку програм, які я зараз виділив. Але з них для рядового відео я використовую тільки деякі. Саме Action, Audacity і е, Sony Vegas Pro одинадцять. І почнемо ми з Action. Інші, інші програми я буду викладувати в інших відео. Це є програмка Action. В цьому віконечку нам вказують, е, вказується папка, де скидується відео, а також вже відео, які там є. Е, в цьому куточку показується загальна кількість пам'яті і скільки лишилось на вашому диску, ну і відомості про відео. І класні клавіші, про які я потім розкажу. Оце наше головне меню. Тут є, ця перша вкладка називається «Запис відео». І складається вона з трьох головних моментів. Це запис відео ігри, екрану і якоїсь частинки екрану. Оці дві функції у мене, на жаль, недоступні, тому що я відключив Aero, а воно чомусь не хоче спрацювати без Aero. Ну, само собою, це дуже елементарно. Ви натискаєте сюди, запускаєте гру, натискаєте еф дев'ять, вказаний тут, який можна е, змінити потім в настройках, і зап- починається запис відео. З екраном і так само. В форматі є всього лише два ей ві і ем пе чотири. Я користуюся ей ві, тому що він дозволяє не змінювати якість відео, а це робить е, падіння еф пі ес просто мінімальним. В більшості я навіть його не замічаю. Також ви можете вибрати зразу тисяча шістдесят пі, сімсот двадцять пі і так далі. Але тоді ваш комп'ютер, ваша система буде більш нагружена і, можливо, почнуться лаги. Також ви можете знімати в ем пе чотири, але тут же нема доступу до Full ейч ді і не змінювати якість. Далі в нас йде кількість еф пі ес, кадрів на секунду. Від п'ятнадцяти до ста двадцяти. Ви можете знімати в якості двадцять п'ять двадцять чотири кадри, це великої різниці не грає. Але можете знімати п'ятдесят, якщо у вас сильна система і ви можете собі дозволити більше часу на монтаж. То то відео буде набагато плавніше, і це сильно замітно між моїми першими відео і теперішніми. Також є клавіш, е, галочка, яка дозволяє обріз-, обрізати ваше відео автоматично. А я нею не користуюся, я сам відключаю запис свого відео. І е, Perfect Video Match, я так і не знайшов, що вона робить, тут нормального пояснення нема. Але, ну, я нею користуюся, вона, напевно, непогана. Далі йде клавіша запис від системних звуків. Системні звуки — це все, що відбувається всередині вашого комп'ютера. Від звуку гри до звуку, як вам хтось щось написав у ВК. Звичайно, її треба використовувати, якщо ви хочете записувати звук вашої гри.
Потім клавіша, яка дозволяє записувати багатоканальний звук. Вона корисна для того, щоб потім легше було обробляти і обробляти ваш звук, само собою, і збільшується його якість. Потім іде мікрофон. Я не записую через Action, тому що чомусь в мене виходить звук ніякий, я дуже тихо звучу. Але мої друзі записували, і в них було все файно. Впевнений, ваш, з вами теж не буде таких проблем. Тут ви можете вибрати записувати мікрофон завжди, після натискання еф дев'ять, або записувати тільки тоді, коли ви натискаєте на потрібну клавішу. Так, з цією вкладкою ми закінчили. І, до речі, при натисканні еф дев'ять оце стає червоним, що показується, що ваше відео записується. Потім йде вкладка Action Live, яка дозволяє стрімити ваші відео. Але для цього потрібно купляти підписку. Ну, це, само собою, додаткові кошти. Я цим не користувався, тому що в мене замало людей, хто би дивився мої відео онлайн. Але тут все ж теж зроблено дуже зручно. От бачите, тут ваша реєстрація, тобто ваш аккаунт, а тут різні моменти. Наприклад, зберегти файл, автоматичне передпідключання. Це, я так розумію, якщо ви вилетите або вас роз'єднає інтернет, ви автоматично підключитесь. Потім розмір відео, кількість кадрів на секунду, бітрейт і різні моменти. Це вже, ну, хто кому треба, той розбереться. Далі йде вкладка запис звуку, яка дозволяє записувати тільки звук. Е, корисно, коли ви хочете все ж таки записувати мікрофон і гру окремо повністю, і ви могли би дозволити собі їх потім монтувати. Е, записується через допомогу клавіші еф десять, тобто вони один біля одного. Різні формати, WAV і ем пе чотири. Різноканальний запис звуку і записувати тишину. Не обов'язкова функція. Також записувати завжди і не записувати ніколи. Потім іде бенчмаркінг. Це функція, яка дозволяє перевірити характеристики вашого комп'ютера. Я нею поки що не користувався, але це буде корисно для тих, хто хоче дізнатися, як буде працювати ця програма у вас на комп'ютері. Потім іде захоплення скріншотів. Ну, багато програм дозволяють зберігати скріншоти. Тут ви можете зберегти їх в JPEG, пі ен джі і бі ем пі. І область скріншотів в мене доступна тільки на весь екран, тому що, як я вже казав, перший е, запис самого екрану і деякої площі в мене недоступні. Ну і саме цікавіше, це фу-, е, вкладка, яка дозволяє під-, настроїти програму прямо, ну, під вас. Повністю. Е, само собою, купа мов, на жаль, української тут нема, ну, надіємося, з якимось часом вони це зроблять. Всякі, е, поверх всіх вікон, е, наявка оновлень, запускати згорнутим, і, ну, коротше, дуже багато різних функцій, і кому треба з цим розбиратися. З них я вибрав тільки дві. Оце і оце.
Е, Дальше. Е, настройка відео. Ну, тут ви можете вибрати, якої якості буде ваше відео. Низьке, середнє і високе. В залежності від нагрузки вашої системи. Бітрейт, але тут доступно тільки при ем пе чотири. І вхідний діапазон від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти і трошки вужчий від шістнадцяти до двохсот тридцяти п'яти. Я користуюся оцим. Для тих, хто не розбирається в цій, в цих числах, можете користуватися просто тими настройками, які є в мене. Далі, багато, ну, як же третій раз уже, багато е, канальний запис звуку. Записувати курсор і візуалізація кліків, тобто коли ви будете клікати, то тим, хто дивиться ваше відео, буде показуватися там кружечок або якась анімація інша. І накласти зображення, дуже корисна функція, яка дозволить, поки ви не в грі або альтапнулись, е, з'являється зразу якась картинка, яка закриває е, весь цей момент. Це дуже корисно, якщо ви записуєте стріми і не хочете, щоб ваш екран бачили. При проходженні ігор Let's Play офлайн, то вам не обов'язково ця функція, тому що ви рідко коли виходите. Далі йде запис веб-, через веб-камеру. Тут є така цікава функція в тому, що тут доступно зразу дві веб-камери. Перша і друга. Наприклад, ну, в принципі, я не знаю такого жодного випадку, ну, хоча ви записуєте з другом, який сидить, наприклад, збоку від вас, але ваша веб-камера не дозволяє. Тоді ви можете включити дві веб-камери і записувати і його, і вас окремо. Але я ще не бачу, щоб таке використовували. Ну, загалом тут достатньо настройок для кожного. У мене поки що вони недоступні, тому що я відключив свою веб-камеру. І так само переробляти вас в шістнадцять дев'ять на чотири і три. чотири і три це такий практично квадратик. Ну, думаю, кому треба, той розбереться з цим. Ну, тут нічого складного нема. Запис звуку. Мікрофон. Вибрати той, який у вас є, і стандартний. Потім е, звучність дев'яносто дев'ять, тому що я тоді викручував. Ну, все ж таки, я не зміг настроїти цю програму. Чомусь, чомусь мікрофон в мене звучав погано. Ну, думаю, у вас не має бути проблем. І от записувати окрему доріжку. Це тому, хто монтує ваше відео, у вас буде окремий звук, де ви зможете дати йому голосніше і так далі. А до аудіоустройство це динаміки або цифрове. Цифрове це те, що у вас всередині відбувається, тобто гра, а динаміки це мало би бути, в принципі, це, в принципі, те саме. Це коли записують мікрофон, тоді має значення.
Тут вибирайте динаміки і не переживайте. Мікрофон, співвідношення зі системними звуками, ну тому це зрозуміло. I A S, бітрейт, ставте хоча б триста двадцять і не буде у вас проблем. О, далі йде настройки H U D. H U D це м, така маленька вставочка над кожним відео. Не над кожним відео, а коли ви щось записуєте. Вона показує ваш D R X і вашу кількість F P S. І ви можете сховати його взагалі, коли записуєте відео, не записувати його, але ви ж то будете бачити і, і ніколи його взагалі не показувати, навіть коли не знімаєте. І також де саме його розміщувати. Далі йде функція експорта, одна з таких ізюмок е, цих програм, цієї програми. А саме ви можете експортувати ваше відео в формат, е, підтримуючий YouTube, зразу з цієї програми. Отак, е, курсор показувати, візуалізація, запам'ятати пароль і автоматично розбирати, розбивати файли на YouTube. Це коли ваше відео з тридцяти хвилин розбивається на п'ятнадцять і робиться такий цілий рядочок. Таких багато відео. І, звичайно, папка, де ви то все зберігаєте. І, в принципі, ну тут нічого складного, тут якраз е, гарячі клавіші. А тепер саме цікавіше. Ця програма дозволяє експортувати ваше, ваше відео, і за це відповідають якраз оці клавіші. Клавіша знищити предмет, запустити його, відкрити папку, експортувати і запхати, експортувати в Facebook і YouTube. Ця програма дозволяє експортувати його в всіх форматах, які тільки можна придумати. Е, але ну, формат форматами, тобто розширення, там всякі різні моделі телефонів, планшетів, то не, не саме цікавіше. Там цікавіше, що ви можете зразу викладувати своє відео в YouTube. Е, ви натискаєте цю функцію, вводите свій пароль, імейл, підтверджуєте, і ваше відео автоматично звідси загружається зразу в YouTube без переробки. Це дуже корисна функція, яка дозволяє скоротити час для експорту набагато більше, ну, набагато швидше все буде відбуватися. Також, також швидкість монтажу, експорту висока, ш, ну, співвідношення якості і швидкості. Тобто, якщо швидко, то якість буде гірша, якщо високо, то якість буде краще, але тоді швидкість буде повільніша. І також бітрейт відео. Тобто, ну, в даному випадку, так, моє відео при ста відсотках буде забирати десь приблизно сімсот мегабайт. А тут я можу його зменшити до двадцяти мегабайт, ну ви розумієте, зі ста до тридцяти, до трьох відсотків це дуже буде погана якість. Ну, тридцять відсотків це приблизно. А от до доріжки ви можете вставити окремий Окрему аудіодоріжку. Наприклад, якщо ви записували свій голос, як я записую через іншу програму, то ви можете вставляти прямо сюди цей голос. Але тут не врахована синхронізація, це дуже погано. І також стерео і п'ять і один. п'ять і один це п'ятиканальний запис звуку, де, наприклад, якщо у вас п'ять колонок, то з кожної колонки буде йти свій звук. Ну, думаю, це багато хто знає. Стерео це всього лише два. І, звичайно, почати. Починати я, звичайно, не буду, тому що я вже цим не користуюся. Я користуюся Sony Vegas Pro. Але про Sony Vegas Pro я буду розказувати пізніше, в наступному відео. З вами був Ревета. Сьогодні я розказував вам про е, програму Action. Всі посилання на цю програму будуть на, е, вниз під відео. Всім па-па!